Певно, що ви зустрічали у своєму житті такі судження про людей, наприклад, про жінку, що вона занадто сильна, занадто мужня, або про чоловіка протилежне, що він, наприклад, занадто м'який, занадто жіночний, занадто такий чуттєвий, слабкий. І, власне, для того, щоб себе більш глибоко розуміти, потрібно враховувати те, що в психіці кожної людини, незалежно чоловік це чи жінка, є протилежне начало. У випадку жінки це анімус, це чоловіче начало. І це таке тяжіння до контролю, до влади, до якогось такого розташування у просторі, де ти контролюєш, так, це саме про контроль, про такий логос, про порядок. А у випадку чоловіка це тяжіння до чуттєвості, до естетизму, до такої краси, до такого розташування себе у просторі, де ніби більш такі тонкі енергії і більш такі загадкові. Це, наприклад, про митців. І я зараз перерахую 4 образи, архетипи, які притаманні саме чоловічій структурі психіки. Перший архетип – це Єва, це образ першої жінки, яка пов'язана взагалі з життям, таким життям дорослим, да, початком навіть дорослого життя. Це ніби таке спокушання, це спокуса, це запрошення до нових знань, до нового досвіду. І в певному сенсі образ Єви, він пов'язаний саме з матір'ю чоловіка. Далі наступний образ – це образ Єлени Прекрасної. Він про те, що чоловік тяжіє до того, щоб бути саме з тією жінкою, точніше, щоб з ним була саме та жінка, яка є найпрекраснішою, найестетичнішою внутрішньо, вона має бути такою тонкою, красивий внутрішній світ. Тобто це прагнення до ідеалізації, це саме про ідеал. Далі, наступний образ – це образ Марії. Це про духовну чистоту, про жертовність, про знання, про таке життя, яке вже ніби має більш такий глибокий свій етап, про новий досвід також у цьому етапі. Наступний образ – це образ Софії, образ мудрості, образ знань, образ зрілості. Якщо ці всі образи інтегрувати об'ємно у своїй психіці і не зупинятись на якомусь конкретному образі, то відбувається індивідуація, тобто відбувається зростання об'єму психіки людини, відбувається розширення. Тобто це все про певні етапи вікової зрілості. І це все про те, що людина саме таким чином розташовує себе у просторі свого досвіду, щоб весь цей досвід інтегрувати у свою психіку. Це щодо чоловіків. А трішки пізніше я запишу відео про анімус, чоловіче начало у структурі психіки жінки.